Всім привіт на каналі ReactionUA. Так, як я <laughs> вам говорив раніше, на жаль, в суботу не вийшло зняти, випустити, точніше, два відео. Чесно, знаєте чому? Скажу вам прямо, не було активності. Один перегляд на Фіолет. 13 на Грісані. Що це таке? От розумієте, що я залежна від активності. Тобто, якщо там нормальна більш активність, я знімаю хоч і 3, і 4 відео на день, розумієте? А її не було, немає останнім часом. Тому я що вирішив? Правильно, знімати по одному відео. Бо я бачу, що більше одного відео активності немає. Тому якось так. Це у нас. <laughs> О! Хлопці, дівчата, що у нас сьогодні? Представник лонглисту? Скандальний представник лонглисту ENLEO. Думаю, вже всі знають, чому скандальний. До речі, той, хто його звинуватив в тому всьому, Тесленко, не захотів далі боротися в нацвідборі за те, щоб представити країну. Тому що буде участвувати ENLEO, але він ще не буде участвувати, він в лонглисті тільки. А він сказав, що якщо він буде в фіналі, тоді він відмовиться. Але тут така штука. Він або він, тому що обидва вони точно не буде, тому що вони обидва не попали в лонглист. Я думаю, Суспільне так спеціально зробили. І тепер Тесленка не буде допускати не найближчі роки до цього. Чекайте, що це гірлянди як тут так фігово світять. Типу, ну от розумієте, да? Хай буде так. Розумієте, да? Типу, от. Не знаю. Для мене він нормальний чувак. Так, тихо. Фух. Фух. Нормальний чувак, який має свою думку. Розумієте, має свою думку. І то він сказав, що він слухає тільки ті пісні, які вийшли до війни. І він якби просто за ностальгією. Типу, от, слухає. Ну, не знаю, чи це норм, але для мене це абсолютно норм. Він ж не співає на російській, та у нього не телефон на українській мові повністю. Тобто, ну, у нього налаштування на українській мові. Розумієте? Тобто, ну, він нормальний чувак. Просто десь трохи, да, зразу сказав. От, розумієте, я якщо він то б не сказав і не показав, то все було б окей, і всі, ну, і б не було того скандалу. А тоді ENLEO, "Бреши мені". Пісня вийшла 3 дні тому. Сьогодні буде 6 пісень, не 7 в тому тижні, тому що <clears throat> не встиг зняти. А тепер я не буду робити три пісні одразу. Точніше, дві пісні одразу в день. І три теж. Тому що ми робимо? Правильно, слухаємо. Я потім переслухаю потім ще раз всі ті пісні і зроблю остаточний список. І ще одне. Я вирішив голос не вписувати, а просто музика, пісня. Так вам буде важче вгадати.
Якось так. Тому що ми робимо, погнали слухати. Музика, добре, я понял.
Скажи мені, що це твій перший у житті. Скажи, що вперше зараз куриш цигарки. Скажи мені, що знаєш, що таке любов. Бреши в обличчя мені знову і знов і знов. І не дай мені все зрозуміти. Вся правда там, де є вихід. Ти гарна, та не йди проти волі. Тому сьогодні або ніколи. Бреши мені знов і знов, я хочу відчути твої вуса ще раз. І поки ми під покровом ночі, для правди це не найкращий час. Бреши мені знов і знов, я хочу відчути твої вуса ще раз. І поки ми під покровом ночі, для правди це не найкращий час. Залишся тут надовше, або вітром стань. Ти знаєш, до тебе нема зайвих питань. Ми полюбляємо, коли не назавжди. В кохання вірять лиш наївні або дурні. Але як
Прикольно. Непогана пісня, але музика. Там-там-там-там-там-там-там-там-там. І так все монотонно. Ну, так, я таке не люблю. Це, ну, тобто, зразу кажу, таке не люблю. Вже можете собі щось записувати, якщо вам цікаво. І писати свою думку. До речі, ще жоден так не писав. І мені дуже шкода, що так виходить, тому що для кого я стараюсь? Мала середня кількість переглядів, розумієте, от, по часу. А, ну слухай. Для себе більше знімаю відео, розумієте, не для вас, а для себе виходить.
тебе не кохати, ти вміло, вміла брехати світанок
Чекайте секунду. Продовжимо. У мене там моїй мами день народження. Забирав подарунок, щоб подарити. Погнали, слухати далі.
розділить наші долі. Тому сьогодні або ніколи.
Знову сестра мішає. Коли вже буду сам жити, не знаю, але скоро вже, думаю, надіюсь, тому погнали слухати далі.
І знов я хочу відчути твої вуса ще раз. І поки ми під покровом ночі, для правди це не найкращий час. Бреши мені знов і знов, я хочу відчути твої вуса ще раз. І поки ми під покровом ночі, для правди це не найкращий час.
Бреши мені, бреши мені, бреши мені.
Так, ну якось так. Ця пісня мені подобається. Музика, ну, я ж кажу, оцінюю то і то. Музику можна дати 5 тільки за те, що він реально грає сам. Зразу кажу, можна дати 5. І плюс десь трошки, ну. Коротше, я буду говорити там оцінки повноцінні. Але оцінка має бути плюс-мінус на претендента на перемогу має бути. Ну, якось так, сам гра на гітарі, все чітко, пісня зі смислом, все чітко. Я ENLEO люблю слухати, в нього класні пісні, я вже її не одну чув, його кавер це взагалі топ. Ну, якось так. Сподіваюсь на вашу підтримку, активність. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. У вас є 2 дня для ще підписки. Тому всім дякую, всім пока-пока.